Я не міг сьогоднішній день це не зацепити. І, друзі, вибачте, будь ласка, можливо, буде багато тексту, але я його прочитаю. Я його прочитаю для всіх довбнів чи довбодятлів, які до сих пор є свідками Ліпецької фабрики. Як Петро там брата вбив і з'їв, а фабрика працювала. То нічого, що журналісти поїхали, а там зілля в пояс. То нічого, що коли ти виставляєш щось на продажу, а в тебе не купують, то воно просто заростає зіллям і розвалюється. Нікого це не хвилює. Свідки Ліпецької фабрики вони були і в Луганську, і в Донецьку, і в Дебальцево, і в Іловайську, і ще багато-багато де. Ну, але ми з вами продовжуємо, і я мушу це зачитати. Отже, я для тих, хто не пам'ятає, хочу зачитати історичне засідання Ради нацбезпеки і оборони від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, через тиждень після втечі Януковича, коли вже зелені чоловічики зайшли в Крим, і коли Росія зібрала війська навколо наших кордонів. Друзі, вибачайте, мушу це нагадати, бо інакше воно не літає. Отже, ми знаємо, що після Майдана виконувачем обов'язки президента після втечі Януковича, котрий самоусунувся, був е, пан Турчинов Валентин Олександрович. От. І що я можу... Блін. Олександр Валентинович, господи боже мій. <laughs> Ну, не важно, в принципі, хотів сказати, не важно. Але тим не менше. Отже, <laughs> я прошу вибачення. Ну, ну буває, ну що зробиш, заговорився. Бо швидко говорю, багато інформації. Їдемо далі. Так, значить, засідання Р Н Б О проходило в стінах парламента. Олександр Турчинов. Значить, Арсеній Яценюк, Віталій Ярема, це перший віце-прем'єр, Ігор Теніх, виконувач обов'язків міністра оборони, Наливайченко, Служба безпеки України, Арсен Аваков, внутрішніх справ міністр, Віктор Гвоздь, голова С З Р, Служби зовнішньої розвідки, Андрій Дещиця, виконувач обов'язків міністра закордонних справ, Олег Махніцький, виконувач обов'язків генерального прокурора. До речі, від «Свободи». Це так просто, щоб ви розуміли, там була, ну, така грядка людей. Я то там не був. <laughs> Чого? Бо я якраз в той момент ще, ми, ми ще тут ловили тітушок по Києву. Ну, це ж двадцять восьме лютого, розумієте, да? Тобто, е, значить, Андрій Парубій, секретар Р Н Б О, і Степан Кубів, голова Нас, Нацбанку України. Запрошені на засідання Юлія Тимошенко і Андрій Сенченко, народний депутат, колишній віце-прем'єр економіки і економічних реформ Автономної Республіки Крим, і Юлія Тимошенко, лідер найбільшої фракції. Турчинов питання.
Яке сьогодні ми повинні обговорити, це питання загрози нашій територіальній цілісності. Це питання фактичної прямої агресії проти України сусідньої держави. Це питання сепаратизму, який штучно підтримується і розповсюджується на території України. Це з Радіо Свобода я зараз просто витягнув ту статтю, вона саме така коротка була, щоб не напрягати, як то кажуть, наш час дуже багатьма подробицями, але я дуже хочу це прочитати, друзі. Робимо репост цього відео, кому це подобається, потім ми будемо, звичайно, відповіді на запитання робити, але я це мушу прочитати. Для тих, в кого маленька флешка в голові, а вам для того, щоб ви мали аргументи тим довбням, які до сих пор є свідками Ліпецької фабрики. Їдемо. Наливайченко. Константин Аксьонов, Константінов і Аксьонов – ключові фігури Криму, які знаходяться в повній взаємодії з російськими військами Чорноморського флоту. Вони беруть участь в плануванні та здійсненні всіх провокацій. Перший аспект, який є загрозливим, це повномасштабне використання військовослужбовців Російської Федерації. Друге – перехід фактично на бік ворога і вчинення військових злочинів військовослужбовцями спецпризначенцями Беркуту та іншими правоохоронцями України. Для всіх скажу, з тринадцяти тисяч лише двісті правоохоронців залишились вірними присязі України. Щоб ви просто розуміли. Там далі, ну, в мене були колись цифри, якщо треба, я їх потім до опису до цього відео додам. Скільки людей зрадили присязі України, скажу відверто, в загальній масі більше дев'яноста відсотків перейшли на бік ворога, але тим не менше. Так, друге, перехід фактично на бік ворога і вчинення військових злочинів Беркут, понятно. Третій, надзвичайно небезпечний елемент, це те, що аеропорти і інша транспортна інфраструктура Криму береться або під контроль, або блокується переодягненими, або вже не переодягненими військовослужбовцями Чорноморського флоту Російської Федерації. Четвертий елемент – обстановка в Криму, масова підтримка населенням. Це не один, не два, не сто, навіть не мільйон, це мільйони. Масова підтримка населенням дій Російської Федерації. Ну, окрім кримських татар, ми знаємо цю історію. Ми повинні не допустити стрільби і жертв серед мирного населення, бо військових Чорноморського флоту Російської Федерації, щоб, щоб військовий тиск проросійських структур не знайшов жодного виправдання для встановлення повного військового контролю Російської Федерації над об'єктами інфраструктури Криму. Так, ну, далі там ще деякі цитати, тим не менше. Аваков. У нас подали рапорти і керівник Севастопольського М В С, і керівник Кримського М В С, внутрішні війська П П С Сімферополя пока несут службу, но противодействовать русским не будут. Кроме милиции мы имеем в Крыму порядка тысячи человек внутренних войск, которые, надеюсь, смогут выполнять приказы, ну, как минимум, сдаваться не будут. Близько тисячі солдатів внутрішніх військ, які були готові виконувати прикази, ну, але здаватися не будуть, але, можливо, не все зроблять. Все, друзі, все. Далі, Турчинов, скільки бійців Беркуту зда-, зда-, зрадили присязі? Е- Е, так, е, ну там дуже багато цифр, але тим не менше. Так, отже, саме головне в цій доповіді для е, протидії інформаційній, інформаційному лайну свідків Ліпецької фабрики. Тенюх, виконувач обов'язків міністра оборони. От цього хочу зачитати. Під прикриттям навчання Збройних сил Російської Федерації відбувається концентрація військ вздовж всього україно-російського кордону. На Київському, Харківському, Донецькому напрямках вже сконцентровано тридцять вісім тисяч осіб і сімсот шістдесят одна одиниця збройної танкової техніки. дві тисячі двісті броньованих машин, сімсот двадцять артсистем залпового вогню, сорок ударних вертольотів, дев'яносто вертольотів бойового забезпечення і дев'яносто літаків штурмової авіації. В акваторію Чорного моря на бойове чергування вийшло вісімдесят військових кораблів. Не чотири, як зараз виходять. вісімдесят! Ну це ж хто здав Крим. Це доповідь міністра оборони. Сьогодні відбулася розмова командуючого військово-морськими силами з командуючим Чорноморським флотом, який сказав: я не маю повноважень з вами вести переговори, але скажу наступне. Ми підемо до кінця. Всі війська приведені в повну бойову готовність. Якщо ви не будете нам протистояти, то крові не буде і все обійдеться мирно. Тобто ратував за повну здачу і капітуляцію та, на, та перехід на бік Російської Федерації. Ті, хто захоплює об'єкти в Криму, це спецназ, який пройшов бойовий вишкіл в гарячих точках Росії. З метою відповідного реагування та загрози прошу дозволу привести наші Збройні сили у бойову готовність повна. Але щоб не було прямого військового контакту, ми не готові до повномасштабної війни. Сьогодні у нас немає армії. Вона системно знищувалася Януковичем та його оточенням. Сьогодні ми зможемо зібрати зі всієї країни військове угрупування, увага, зі всієї України на момент перемоги Майдану, коли втік Янукович. Сьогодні ми можемо зібрати зі всієї країни військове угрупування чисельністю біля п'яти тисяч військовослужбовців, здатних виконувати бойову задачу. Їх можемо кинути в Крим, але це не вирішить проблему Криму. Ми їх там просто покладемо. Отже, друзі, на момент повномасштабного вторгнення Росії, а, і, і я маю на увазі зразу після цього, після Майдану, на територію Криму, а також зосередження навколо українських кордонів колосальної, там багато десятків тисяч техніки і солдатів, я тільки що зачитував, Збройні сили України могли протиставити близько п'яти тисяч. Свідки Ліпецької фабрики, ви ким збиралися виконувати накази в Луганську? Ну, але ми їдемо далі. Я ж не можу. Отже, ми їх там просто покладемо. А що робити з тисячами кілометрів кордону та підготовкою Росії до вторгнення, коли зайдуть зранку з боку Чернігівської області, то до вечора вже будуть в Києві? Ви всі пам'ятаєте повномасштабне вторгнення двадцять другого року?
А тепер уявіть, що ота вся армада, а тут тільки п'ять тисяч армії в Зе Се У. п'ять, не двісті п'ятдесят, не е, сто тисяч атошників, яких вважали божевільними, які кинулися зразу воювати проти росіян. двісті п'ятдесят тисяч Збройних сил України, триста п'ятдесят тисяч системи Ем Ве Ес, готових воювати проти росіян, готових нищити окупанта. Розумієте? А тут Тенюх доповідає, в Україні п'ять тисяч всього. Ну і далі він просить проведення повномасштабні військові навчання, тому готовність більшості наших частин до виконання бойових завдань викликає великий сумнів. Щодо Криму, там усіх нам підпорядкованих п'ятнадцять тисяч. Готових виконати наказ щодо застосування зброї буде півтори-дві максимум. Отже, з п'ятнадцяти тисяч наших півтори-дві не зрадять присязі, а тринадцять тисяч зрадять присязі і зільються в екстазі з п'ятнадцятитисячною групіровкою Чорноморського флоту, плюс близько п'ятнадцяти тисяч в перші тижні ще прийшло в Крим. Отже, приблизно, щоб ви мали розуміння, друзі, тридцять тисяч росіян плюс десь до п'ятнадцяти тисяч наших зрадників, це сорок п'ять тисяч угрупування, а в нас там було півтори тисячі. Далі хочу сказати свідкам Ліпецької фабрики, що в цій ситуації, я ж зараз сказав тільки про людей, як тягнули одна каліка військова, тягне другу каліку десь там на схід на буксирі, я це бачив своїми очами весною. Саме такі речі спонукали мене і таких, як я, побратимів, після Майдану взяти до рук зброю, кинути мирні професії і піти боронити наш Донбас. Бо тому що на Донбасі, якщо ви пам'ятаєте, дев'яносто п'ять відсотків сепарів було. Вони голосували за Януковичів, Медведчуків і всього остального того лайна. Можливо, хтось забувся ті мітинги, які відбувалися на Донбасі. А без підтримки місцевого населення, скажіть, будь ласка, як воювати? Це просто для тих свідків Ліпецької фабрики. Але ми з вами далі мусимо додавити цю історію. Тобто, щоб ви всі розуміли, перевага ворога навіть не в десять, не в двадцять, не в тридцять. Розумієте? В п'ятдесят, в сто разів по силі, по кількості особового складу, а по техніці, кораблям і всьому остальному в Криму, а також навколо кордонів України, до якої навіть не було системи Пе Пе О. Пам'ятаєте, там розказували свідки Ліпецької фабрики, ну що там подумаєш, ну Порох там купив там дві протиповітряні системи оборони, ну, біля Києва. Ви розумієте, перед якою загрозою стояла країна? Але тоді, на той момент, а хто такий був Порошенко? Скажіть, будь ласка, хто в лютому місяці був Порошенко? Який в нього був функціонал? Які в нього були повноваження? Це один із політиків, але він не президент.
Ну ми ж з вами мусимо далі, бо ж свідки ж вони ж не успокоюються. Далі, Дещиця, це виконувач обов'язків міністра закордонних справ. Маємо намір зробити заяву по проведенню консультацій на рівні міністрів закордонних справ в рамках Будапештського меморандуму. Я зустрічався сьогодні також з міністрами закордонних справ Вишегородської четвірки. Всі висловлюють занепокоєння, але своїх планів і дій не повідомляють. Всі просять не робити нас поспішних кроків. Яценюк. Ми не готові, на жаль, до військової операції, на жаль, для нас, і це знають росіяни. Необхідно, щоб термінова агресія Росії проти України була розглянута в Раді безпеки О О Н. Друге, ми відкрили, відправили ноти та готуємо звернення Кабміну про консультації в рамках Будапештського меморандуму. Третє, запропонувати формулу, як долучити О Б С Є. Якщо б у нас був варіант політичного рішення, то видається, що правильне політичне рішення було б розпочати переговори з тими, хто представляє сьогодні незаконно обрану владу Криму з метою політичної стабілізації через прийняття Верховною Радою України нового закону про Конституцію Автономної Республіки Крим. Ну і далі там дуже багато, що, тобто, що це нереалістичний сценарій, тобто, якщо говорити чисто політично, але це нереалістичний сценарій був на той момент, бо з нами ніхто, ну, тобто ви розумієте, так? Ярема. Нами з'ясовано домінуючу позицію цивільного населення Криму, коли відбувається ініціатива захоплення приміщень державних установ, вони говорять, коли у вас в Києві можна, а чому у нас в Криму не можна? І захоплюють. Тому хотів би звернутися до секретаря Р Н Б О, максимально сьогодні звільнити приміщення, які захоплені самообороною, для того, щоб показати, що у нас діє закон і порядок. Пам'ятаєте, як в нас були гарячі голови після Майдана, там чуть ли не спалити там всі приміщення? Добре, що втримали. Я пам'ятаю, біля Верховної Ради, коли вже от роз'ярена толпа стоїть, готова зайти, там все знищити. Я дуже пам'ятаю одного нашого спільного знайомого Борислава Березу. Я його просто, ну я його тоді бачив, я його впізнав, ну тоді я його там менше знав. Він вийшов, каже, ні! Перед толпою так стоїть, перед побратимами, а вони, а вони всі, давай там спалим, порвем там і так далі, розумієте? А він каже, ні, ми цього робити не будемо. Як? Я навіть не можу собі уявити, якими неймовірними зусиллями тоді було це зупинено. Бо якби згорів би парламент, тобто легітимних органів держави Україна нема. І все. І голова Верховної Ради Турчинов, парламенту, котрий згорів, не виконує вже тоді обов'язки президента. Розумієте? Тобто, які були накал страстей на ті дні. Але тим не менше, Турчинов, яка теоретична можливість, враховуючи небезпеку для країни активних консультацій з НАТО щодо вступу хоча б асоційованим членом? Тимошенко Юлія. Не можна говорити про термінове членство в НАТО, це викличе ще більшу агресію Росії. Е, так, Яценюк. В Бухаресті в дві тисячі восьмому році саме через підписання плану дій щодо членства в НАТО відбулася дійсно військова агресія з боку Росії на території Грузії. Саме це зараз відбувається з Україною. На превеликий жаль, наші західні партнери тоді відмовились. Тоді нам не дали, то зараз вже воно, ну, не, не взлетить. Бо в дві тисячі восьмому році Росія була зайнята Грузією. Розумієте, да? А ми тоді ж, ну, не підписували.
Тоді ж, ну, інші були, це інша історія, я розкажу, якщо треба. Отже, думаю, жодних, жодна країна, в тому числі Будапештського меморандуму, не готові будуть зараз допомагати Україні. Вони тільки з Ірану і Афганістану вийшли, і то не в повному об'ємі, обсязі. Тим більше військовий конфлікт з Росією в центрі Європи нам прийдеться справлятися виключно власними силами. І ще раз кажу, найбільше, що мене турбує, це стан Збройних сил. Турчинов. Я би просив міністра внутрішніх справ, генпрокурора, Міністерства оборони в закритому режимі відпрацювати технологію затримання злочинки, злочинців і доставки їх до Києва, які є агентами по реалізації військової операції проти України. Тут не може бути зволікань і церемоній. Махніцький, там тільки незаконне привласнення владних повноважень. Ну, нібито така, там тільки маленька стаття. А Турчинов каже, ні, тут сепаратизм, тут тероризм, тому що вони співпрацюють з терористами, які утримують парламент Криму та захоплюють об'єкти. Гвоздь, це служба зовнішньої розвідки. Негайно треба посилити роботу засобів масової інформації. Ми повинні максимально зафіксувати, що роблять Збройні сили Росії, показати, коли агресія буде документально підтверджена, ми зможемо сподіватися на підтримку. Ну, Генеральна прокуратура там може надати. Так, Турчинов, я би хотів, щоб ми обговорили це питання. Ну, далі пішла. Ярема, військовий стан цій ситуації нам не допоможе. Ми не маємо можливості його запровадити в Криму. Ми не можемо залучати органи внутрішніх справ, яких на сьогодні немає. А всі пам'ятають, після Майдану багато у нас було мінтів? Блін, я їхав е, це, з Києва до Луцька, я жодного не зустрів по трасі. А раніше, слухай, під кожним курчом сиділи. Не було в нас поліції, ну то міліції, а поліції ще не було, а міліції вже не було. Так, далі, друзі, ну, далі, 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 далі дуже багато цікавих речей, але саме головне. Е, Кубін, нам потрібні серйозні хлопці, що мають військовий досвід, афганці і інші. Їх треба залучати до Збройних сил, до Ем Ве Ес, до Ес Бе У, залучати патріотів, які пройшли Майдан. Я пропоную звернутися до офіцерів, звільнених у запас останні три роки. Вони створили асоціацію, це кадрові вихованці, люди, які зараз готові піти. Гвоздь, у нас дуже багато патріотичних хлопців, які підуть служити, а їх треба одягти в форму, дати зброю та навчити воювати. Кинути зараз ненавчених хлопців на Крим неможливо, тому що там озброєні найсучаснішою зброєю кадрові військові російської армії. І їх на порядок більше. Це авантюра, їх там розстріляють і розчавлять танками. Це буде привід для введення військ в континентальну Україну. А у нас вже навіть не буде ким Київ захищати. Далі. Турчинову позвонив Наришкін. Наришкін передав мені погрози від Путіна, ну і далі по тексту така історія. Тимошенко. Я не хотіла виступати, але як лідер найбільшої партії коаліції не можу мовчати. Ціна сьогоднішнього рішення неймовірно висока, ми не маємо права на помилку. Я провела консультації з найдосвідченішими людьми і можу сказати, Путін хоче реалізувати абхазький сценарій і тільки чекає, аби ми дали йому привід. Якби у нас був би хоча б один шанс виграти Путін, я була перша, але там далі, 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 далі. А далі та крилата фраза, яка говорить, тому ми маємо сьогодні багате все міжнародне співтовариство стати на захист України. Це наша єдина надія. Жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану, ніякої активації наших військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті, просто проводити себе як голуби миру.
Турчинов, ви пропонуєте нічого не робити? Тимошенко, маємо придумати якісь нестандартні ходи, наприклад, запросити лідерів європейських країн на якийсь мирний саміт до Києва чи Криму, провести конференцію з питань миру. Коротше, ну, голуби миру. Наливайченко, інформація. Фух. Американці і німці всі в один голос просять нас не починати будь-яких активних дій, бо за даними їхніх розвідок, Путін використає це для початку широкомасштабного сухопутного вторгнення. Ми маємо почути західних партнерів, а їм потрібен час для ухвалення рішень. Турчинов, якщо зважити рівень готовності російських військ на наших східних кордонах, то ми маємо зробити все, аби бути, аби бути спроможними захищатися. Росіяни будуть рахуватися лише сильними. Тимошенко, але в тому то справа, що ми слабкі. Турчинов, нам потрібна повна мобілізація країни, необхідно негайно починати перекидати наявні війська з центру заходу на схід та південь. Це життєво необхідно. Тимошенко, ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та БТРи почнуть їхати вулицями міст? Це спровокує масову паніку, люди почнуть масово тікати з країни, проблеми з продовольством, з паливом. Пам'ятаєте, ні? Тези, <laughs> тези нашого найвеличнішого лідера. Якщо ми будемо е, розбудовувати армію, ми не зможемо заробляти гроші на дорогах. Ми не хочемо, щоб була паніка, тому ми казали, готуйтеся до шашликів. Е, Турчинов, ще більше паніка буде, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі самотужки, якщо не дочекаємось військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти, тому я не можу поставити на голосування Р Н Б О рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Ясно, за. Один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято. У нас немає часу на бюрократичне зволікання та узгодження, тому на підставі нашого обговорення прошу негайно виконати мої протокольні доручення. Відновлення боєздатності З С У, мобілізація, передислокація і далі по тексту. Друзі, це в цих умовах наша держава вистояла після Майдану, після того, як Янукович, розвалюючи армію, втік, а всі силовики, які були при Януковичу призначені, присягнули на вірність народу Росії. Десь так. Тому свідкам Ліпецької фабрики я хочу сказати, що до моменту, з моменту лютого до моменту червня в нас з п'яти тисяч не стало п'ятсот тисяч армії. І все, що ми тримали, це тримали руками оцих добровольців. І коли мені хтось буде розповідати, що наші Збройні сили могли, я навіть зараз, попри всю повагу до бойового генерала Кривоносова, я пам'ятаю його критику, що от наші Збройні сили, десантники летіли, ми могли там в Криму там навести шороху і сопротивлятися. Я хочу сказати при всій повазі до пана генерала, але я хочу нагадати, це ті самі десантники, яких зупинила колона Гіркіна і які віддали зброю. Тобто ви хочете сказати, що вони в травні не були готові стріляти, але в лютому вони готові були стріляти в Криму. Да? А в травні тут, на материковій частині України, в Донецьку, біля Донецька, ця бригада десанта, яка нібито летіла, не, не була готова вже стріляти. Так? Так, що змінилося тоді? Що сталося, що вони в лютому були готові, а в травні перестали бути готовими? Ще раз наголошую, не були готовими. Далі для свідків Ліпецької фабрики. Літаки, які летіли, мали сісти на одному єдиному вільному аеродромі.
Як показала розвідка, там їх чекала засада. Вони би не сіли би на тому аеродромі Джанкой, якщо не помиляюсь. Не сіли би, їх просто би підірвали би, спалили би прямо в небі. І всі цих єдиних п'ятсот десантників згоріли би так само, як згоріли десь там на Луганському аеропорту. Тому, друзі, така історія. І я хотів би сьогодні з вами це обговорити саме в цьому контексті. Я вам розказав своє бачення. Я дуже добре пам'ятаю, як, будучи вже в парламенті восьмого скликання, хотіли ввести воєнний стан. Я пам'ятаю, як Юля Тимошенко кричала, костями лягала, казала, що це Порох хоче собі продовжити термін дії президентства, він хоче зірвати вибори. Справа в тому, що для того, щоб в країні був оголошений воєнний стан, треба, щоб парламент його підтримав. А тепер давайте пригадаємо, коли ж то той майданівський парламент прийшов до влади. Я вам скажу, першого грудня Ігор Лапін, як депутат восьмого скликання, давав присягу. Тобто ви хочете сказати, що парламент разом з комуністами і з регіоналами проголосував би воєнний стан, наприклад, весною дві тисячі чотирнадцятого року? Чи, можливо, цей парламент проголосував би воєнний стан влітку дві тисячі чотирнадцятого року? В нас регіонали мали більшість в парламенті сьомого скликання з комуняками. Що би той президент не робив би, але парламент би воєнний стан би не проголосував. А зважаючи на позицію пані Юлії Тимошенко, то тим більше би не проголосував. Ну, десь такі мої думки. Тому, коли свідки Ліпецької фабрики починають щось розповідати, ви знаєте, чесно кажу, я не є бронежилет Порошенка. Ні. І коли є штанга, то я завжди кажу штанга. Так, я кажу це відверто. Та й тим більше, навіщо йому такий бронежилет, як Ігор Лапін? Просто-напросто я завжди критикував наше скликання, нашу владу, оту восьме скликання парламенту на чолі з президентом Порошенка. Так, я був в цій владі, я був в коаліції, я був в більшості, я завжди критикував, що ми занадто сильно відстоюємо демократичні права і свободи. Ну, на кшталт свобода слова, яке стало просто свободою брехні, свободою пропаганди, і яке спричинило в подальшому того, що український народ, вибираючи Януковича, міг обрати двічі судимого, щоби що. А після того український народ під час війни, яка почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, обирав артиста, щоби що. От десь так приблизно ми несемо цю відповідальність з вами всі разом. І я в тому числі, я з себе не знімаю відповідальності. Але для того, щоб розуміти ті чи інші процеси, потрібно самому там бути.